Друзі, ми продовжимо проходити Кіберпанк 2077 Приєднуйтесь до нас і насолоджуйтесь серією цього дня Поїхали! Так, прямуємо до Вакака. look oh. my sweet mm, this be be a misunderstanding I've no idea who jumped your team but the claws no never my boys know their place I, I, I'm sorry got to go I have guests we, so nice to see you. І твій чарівний друг, так? Просто працюємо разом, от і все. Таке мура, Горо. Оказаса, овайдекіте коєєдзі. Ах, справжній джентльмен. Шкода, що на нього полють всі жерстянки Арасаки. А ти, приводиш його просто до мене? А я хочу до причини, чому <плес> мені одразу не зв'язатися з компетентними органами. Обережність. Обережність. Найрозшуканіший японський утікач ховається в Натсіден. А ти не маєш до цього стосунку? Ти ж добре їх знаєш. Вони заходять тебе в наші спільники раніше, ніж допалиш цигарку. So tell me. Тоді розповідай, але не well, забувай, що телефон у мене все ще поряд. Нам потрібна інформація про апарат, запланований в японському кварталі. По справах Арасаці. Знову. чому ти звертаєшся А Шон не відповідає на дзвінки? Горо, нагадаєш, Горо, чого то дупа Декса наразі поза зоною досяжності. Він мертвий. Ви патроне і на смітнику якимось головорісом за секун. Прикры історію. Це пороза? No no. Жодних пороз, <звук> лише <звук> пояснить, чому не можете зв'язатися з Дексом. Голі факти, нічого більше. Добре. Інакше ви до нього приєдналися б. Ми не маємо злих намірів, Окада-сан. Нам потрібна лише інформація. Це питання життя та смерті. Усе потрібно на цих чипах. Скільки це коштує? Я наче рак на ні. Я бачу. Нічого не коштує. Уважайте подружку. Без плати речі нерідко виявляється найдорожчим, Окада-сан. Гареш ж Безплатно? Sure? Точно. Got my У мене є на те причини, але терпіння немає. Japan -town. <звук> Японський квартал. На час пораду весь район, район буде перекритим. Окраса програми платформа Доші. Пролітатимуть ось тут над вулицями. Уздовж усього маршруту багато балконів, мостів та інших зручних оглядів майданчики. Почаснегося, Ханкараса і промову з більшої платформи, і відбудеться це ось тут. Про організацію охорони нічого не знає. Але огляду на нещодавні події, Ханако добре охороняють на минулому разі Росака розмістила Our своїх агентів по цивільних у цивільному середглядачі, нераховуючи кількох снайперів дронів і ще And принаймні один мережник, якщо тобі досі це видавалося достатньо. Вони використовують систему відеоспостереження, щоб все моніторити. точка доступу ось тут Це старий автоматизований центр керування, поки найцікавіше місце якщо потрібна моя думка. Наприкінці платформи залишають японський квартал. А ми залишимось по ухосмісії, який ніхто не прибирає. Це все. Це все. Має вистачити. Тоді вам може час way. йти. А зовсім не цікаво, куди ми вирушаємо, та навіщо нам це все.

A Прекрасна розумна жінка. Ця інформація можливо це саме те, що нам потрібно. Але я спробую дізнатися більше. я Чи не щось нове то повідомлю тобі Будь обережно, Ягору. Это теж До зустрічі. Добре, добре, добре. Так, можемо зробити пару побічних завдань. Я думаю, зараз подивимось. Так. Давай сюди і поїдемо. Westbrook, any units in the area? Come in. Roger, dispatch. We're at Silk Road West. ETA three minutes. I swear, if some rich gonk's pool is clogged again, I fucking quit. Прикольно. Всі колись допотрулювати так от легко тікає поліції. Может

Так, от добровик поліції ще іще і вильний. Я зараз допоможу мене. Hotel. So, no hotel, no tell, no tell. Bet you didn't expect to see me here. Розпілявся мене побачити. Весь сьогодні твій день. Якщо ти дійсно вийшли щось до сьогодні Пацифіці, а за за мене слівця, як я казав, щоб ти там не мав для них, їм сиди у нас ради. Сподіваюся, це що не щось істинне. Не зіпсується? Але вони мають роботу. Я скажу, що ти її зробиш. Якщо порешся як, як слід, матимеш аудієнцію Бріджейт. Є ідеї, що ти може бути за роботу. Яка різниця? Вагаєшся? Я ж бачу, що clear, ти, ти не відмовишся. Ти знаєш це, коли прийде час? Тож, я не питав. питав. Витягти щось із водоїста, все одно, що виривати зуби в алігатора. Боляче усі. Окей, так що далі? Церква, на Слонлей. Чекай біля вівтаря. До тебе підійдуть. Ясно, дякую, Генс. Дякую. Так, ну привіт. У нас не очікон. So що тепер? Цікаво, дуже цікаво. Венера в мехах. де люди зустрічаються на тому місці, але в дуже слушний час. Ага. Просто за такий предмет цікаво.

у него урон так шкода звучание 49 а тут 40 случайно на ну, ручной палец. Так, що ще в нас є там? Так, кіберпсихоз, зрозуміло. Ринг. Ринг. Так. Ага, Дулумейн. сможем в принципе следить Ну, no, якщо ж нам випало працювати разом, варто і поздоровкатися. Мене звуть Ель Капітаном, а тебе Ві. Ага, то можна і працюватися, ти вже про все поторбовувався. Я турбуюсь про всіх, із ким мені належить працювати. Кожна шилка в моєму тілі, ті. цілова. Ті. Пам'ятай про це. Ай-ай, Так, капітан. Чому ми тут? Требуєш свіжих рівень? Байків? Я отримав все. Дуже добрі So hit uh -huh. me up anytime, you hear? to

Седай. Хочешь пиво? Да Но и скажешь. A lot of Давно мы с тобой намачились. Я куда вас справа. Честно говоря, еще бывало и липше. Она так. Все ночи, когда он стал скажем так, ведь люди все Yo sé cómo te sientes. Я тебе розумію. Todos lo sabemos. Усі ми розуміємо. I am in the middle of preparing so so of. Of. a friend. Що треба зробити? And Що це таке? Friends. Це коли друзі та рідні збираються разом, щоб вшанувати пам'ять за покійним. Взяти все хороше і принести те, що він, він любив, те, що може йому знадобитись надалі. Думаю, Джекі точно в першу чергу попросив би пива. And there will be beer. <laughs> ну, пиво точно буде. Я можу вам допомогти? Gracias, but I will але я сама впораюсь. Буде достатньо, якщо ти просто прийдеш попрощатися. Я б хотів взяти участь у церемонії, але щоб все було як годиться, а згідно з вашими традиціями. Але в мене немає нічого, що можна було б покласти до його домовини для вшанування пам'яті. Mm. А зате в тебе чисте серце, дитя моє. Ах, не турбуйся. Треба просто щось символічне. Пошукай щось у його гаражі. Там усе його минуло. У Джекі був гараж? Раніше він тримав там всі мотоцикли, але останнім часом повністю туди приїхав. Там ти точно що ще не визнайдеш. А ви не проти є, що я ще потиму його речі? Ні, Міха. Він помер, а похорон тут для живих, а не для мертвих. Тома, ось ключ. Дякую, мама Велс. Ну, а за що ви? Тобі дякую. За твою люблять. Гараж на Ан Републик до зустрічі. Чорнолові, активі ти ві? Знайшлися водиці чи ніші? Може і вийти. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі Самурай!